Росіяни спробували атакувати українські позиції на звільненому правобережжі Херсонщини. Так, їм потрібна квазіперемога перед псевдовиборами президента РФ, пояснила Наталя Гуменюк. Речниця оперативного командування «Південь» в ефірі «Ранок.LIVE» розповіла, чим закінчилася для окупантів зухвала спроба.
Вони просували наратив про повернення на правий берег, і їм вкрай була потрібна хоч якась малесенька квазіперемога перед квазівиборами. Ось вони і спромоглися на такий штурм, відібрали купку відчайдухів, відправили їх на човні, але не кожний птах долетає до середини Дніпра, а тим більше не з тим прапором, скажімо так, на борту. Тому потужний артилерійський вогонь зупинив човна, скоротив його на чверть, деформувавши знатно, в тому числі відполовинивши особовий склад, відправили у вихідні позиції.